Давненько ми з тобою не бачились.
Да, <laughs> давненько.
Як взагалі твої результати? Поділись.
Взагалі результати, ну, справа в тому, що вони є, це вже радує. Да, то, що вони є, просто ще зараз і стара робота ще теж займає, того, що основний дохід поки що звідти, то відволікаюсь, не можу повністю погрузитись.
Мгм. Розкажи коротко, можеш ще раз розказати, чим ти займався до курсу, чим ти зараз займаєшся в основному. От, і які результати в тебе на зараз.
Ну, взагалі, моя сфера діяльності це кровля кришів. Може, комусь треба, можу <laughs> проконсультувати. Да. Зацікавився взагалі, ну, зрозумів, що щось потрібно міняти, тому що відчув це, що і здоров'я, і багато часу в зимі вільного є, коли не сезонна робота, ну, не сезон для кришів. Того й вирішив щось таке шукати і, да, в ітогі я знайшов, зрозумів, що мені більше подобається розробка. Саме розробка, не QA, того що і QA пробував, не пішло, а саме розробка більше подобається. І шукав різні варіанти, як, що, де розвиватися. Відповідно, й курси Едукоїна тоді знайшов, займався по них, їх пройшов повністю. Але знову ж таки не займався пошуком роботи, відповідно, й втратив і час, і навики. І от від початку війни, ну ще до початку війни, то знову повертався до цієї ж області і продовжував її добивати, добивати, ну і вже якісь успіхи певні на сьогоднішній день є.
Ну да, в тебе були такі перерви. А чого взагалі обрав мої курси, там пішов навчатися спочатку в Educoin, ну, це теж не всі, може, знають, це наша колишня моя компанія, зараз ми повністю по-іншому називаємо. <laughs>
Чого взагалі, коли я проходив перші курси по QA, там були знайомства з HTML і CSS, але я взагалі не зрозумів того, що вони все робили в одному файлі і стилі просто тегом стилі, і там в ньому писали. Я не міг зрозуміти, де HTML, де CSS, де воно розділяється. Твої курси, ну і ще одні курси в мене були на приміті, але ти тоді зателефонував і мене вмовив розпочати навчання тебе. Ну, я був залишав заявочки, да, ти мене вмовив, щоб я почав все ж таки навчання, не відкладував. І з перших уроків,
Ну, прикольно, це ще я дзвонив.
Це так давно було, наче.
Да, це давно було. Це було 2 роки тому, це був 20-й рік, початок літа. <laughs> Да. І в тебе з перших уроків ти чітко розділив оце HTML, оце CSS, і для мене пух. <laughs> От, все, тепер я зрозумів, пазл якби став на місце. Ну і далі я продовжив, тому що перші уроки якби показали мені, що варто їх продовжувати.
Угу. А скільки ти, виходить, навчався, а потім ти забив, скільки ти не повертався взагалі до програмування?
Я взагалі, оце в тебе були там тестових 3 уроки, да? Для початку, щоб вирішити, чи буду продовжувати, чи не буду. Я пройшов цих 3 тестових уроки. У мене був дуже завал того, що літо, криші, це всі і кругом, і в тебе часу не то, що на навчання не вистачає, а взагалі <laughs> на життя. І я пройшов ці уроки, і тоді я зробив паузу, щоб їх продовжувати. Я їх відкладав, відкладав, там в тебе щось всередині твоєї компанії теж відбувалися якісь зміни, перенос, там якісь, я не пам'ятаю.
Ну, ми повністю змінили ж компанію.
Взагалі я їх продовжив.
У нас повністю новий курс.
Да, взагалі я їх продовжив. В жовтні місяці я їх продовжив.
Угу.
Ну, я не встиг вкластися в термін. Я просто були відкриті уроки, я їх проходив, проходив. Потім я ще взяв один місяць, і я за цей місяць повністю здав цей курс. Це в травні я закінчив повністю цей курс.
Угу.
І потім знову я пройшов цей курс, я на кузницю не пішов. Чого я не пішов? Там або куратором можна було, або не пам'ятаю другий пункт. Ну, взагалі я не пішов, і знову почалася робота. І я вже осінню тоді тобі писав, ти кажеш, що треба все спочатку, якщо ти взагалі нічого не <laughs> робив, треба все спочатку починати. Я щось подумав, що не може бути такого, щось ти не то говориш. Почав шукати, зареєструвався тоді ще на Апворку, почав щось шукати, хоч верстку, там ще щось, нічого в мене не вийшло, і я вже попав на твої курси, оці вже по фрілансу останні.
Ну так, да, виходить, у тебе були дуже великі розриви. Тобто це виходить, ти десь з кінця осені до весни навчався, потім знову робота, <laughs> забуваєш.
Да, це так 2 роки в мене було. 2 роки я так і навчався.
Ну, бачиш, все одно повернувся, вже бачу, що є результати. Ти вже тут бачу, і профіль нормально так оформив, і вже замовлення виконав.
І навіть десь відгук уже. А, ще в прогресі тебе робота, я бачу, висить.
Да, оцей момент мене цікавить. Того, що клієнт заплатив за роботу, я йому пишу, що остав відгук.
Угу.
Він пише мені, що там 30 днів я не можу тобі залишати відгуки. Я кажу, то закрий контракт. А він, я не знаю, чи не розуміє.
А, ну, ти можеш закрити контракт.
Я теж, да, можу, це мене цікавить.
Да.
Якщо я закрию контракт, воно ні на що не вплине. Ні?
Ні, нічого не вплине. До речі,
А, ну супер.
подивись, там ще у мене одне інтерв'ю, там якраз розказую про те, як відгуки отримувати, як я скину сьогодні тобі.
Угу.
Після нашого зідзвону там послухаєш, там він розкаже про взагалі, як, типу, закривати. Ми теж можемо закривати проекти і говорити клієнту, де що написати, там навіть посилання може скинути, де залишити відгук.
Ні, бо клієнт бачить, що він в 19-му році робив, ну, заявки на роботу, і більше в нього не було. Напевно, там якесь оновлення на платформі було, що він не знає, чи забув, чи що. Але в нього п'ятерочка стоїть в відгуках його. І його фрілансерів так само. То я думаю, ну, прикольний клієнт, слухай.
Ну, добре. Ну, класно, я бачу, ти створив з ним вже відносини, що можна спокійно казати, залиш відгук там. Там просто якщо 30 днів, там наче не 30 днів, а 2 тижні, Upwork сам закриває проект.
Да. Угу.
От, і тоді клієнт вже, типу, каже, типу, залиш там відгук, як ти працював там. От, ну, взагалі, іноді треба вибивати з клієнта, от, типу, зайди сюди, напиши тут. <laughs> От, і тоді. У мене є такі люди, яким замовник написав, напиши сам собі відгук, а я просто відправлю.
А, да, скопій.
<laughs> Типу,
<laughs> Я зрозумів.
да.
По поводу цього замовлення можна там розповісти трохи?
Ну, можеш трохи розказати взагалі, як ти взяв замовлення, скільки заявок подавав.
А, ну заявок я не скажу, скільки подавав. Ну, замовлення дуже швидко він відповів. Взагалі, я для початку, я його прочитав, я не вник в нього, я поняв, що там взагалі просте замовлення на $40. Думаю, прикольно зробити, ну воно не зовсім по програмуванню, там треба було прев'юшки до відео зробити. І він скинув 4 посилання, я подумав, що просто цих 4 прев'юшки зробити і $40. Це з Франції замовник. Але в нього в тексті писало, <laughs> що там 4400 посилань в нього є, і до них треба прев'юшки зробити. <laughs> 4000 прев'юшок. Я якось пропустив це, знаєш. Я відписав: окей, давай без проблем, тим більше я зараз вільний, можу приступити вже.
Угу.
Він каже: хорошо, там скільки тобі дедлайн? Я кажу, що 2 дня, думаю, мені вистачить. Ну, я з запасом, бо ще був там дещо зайнятий.
В общем, я не спішу, беру кожну прев'юшку, обробляю в фотошопі, знаєш, щоб красиво все було, скидаю йому, він каже, і типа, щоб він закрив, якби вже замовлення. Він каже: "Ну, клас, мені нравится, але я тобі оплачу, коли ти все зробиш". Я пишу: "Що ти маєш на увазі все?" Ну, повністю всі файли. Я беру, повертаюсь назад, читаю, і тоді <laughs> до мене доходить, що це 4 тисячі прев'юшок. Я думаю: "Капець, що робити?" Не відповідаю йому, думаю, як їх виконати можна, щоб, ну, да, щоб все ж таки, ну, класне замовлення на $40, і тим більше, ну, хочеться, щоб якийсь було вже відгук, щоб якийсь був нормальний рейтинг, в принципі.
Автоматизувати, да?
Він мені пише через пару годин: "Все нормально?" <laughs> Я пишу: "Да, нормально", але я зрозумів, що мова йде про 4000 прев'юшок, то якоби, ну, це моя проблема.
Угу. Так ти оптимізував цю роботу?
Прошу?
Ти оптимізував цю роботу?
Да, я оптимізував цю роботу, я взяв просто, а він як мені дав? Він мені дав екселівський документ, в якому є силочки, і в якому є назви файлів, як має кожна прев'юшка називатися. Я шукав варіанти, як його можна виконати. Я шукаю, чекай, якось за допомогою можна ж гарячими клавішами. Я знайшов інструменти, які скрінять, які, ну, завжди на одному місці стоїть, не потрібно кожен раз, а він завжди залишається. Просто якоюсь кнопкою ти назначаєш гарячу клавішу, і воно скрінить. JavaScript я почав шукати, пише, ну, прочитав, що JavaScript нереально, тому що це була би велика дирка в безпеці, це він таке не зробить, JavaScript. Я почав, чим можна. Виявляється, є бібліотека така в Python, яка може це робити. Я беру, знаходжу це відео, починаю обучатись, там недовго, і там взагалі не складна, буквально 10-20 строчок кода, і все працює. Я установив цю бібліотеку, там ознайомився чуть з Python, устанавливав там на нього його все, що потрібно. І запустив це, і воно, ну, довго працювало, але не я працював. Я поставив комп'ютер, і воно працювало. Я не знаю, скільки годин, там десь 10 годин воно працювало. Тому що там треба, щоб відео пройшло там секунд 5-10, і тоді скрін робився. І воно все так собі. І так само потім це робив, переназвав кожен файл, ще одну команду переписав, це поставив, і воно так робилося.
Ну, молодець, красавчик, прям. Круто. Взагалі, як ти вважаєш, що тобі допомогло зробити, автоматизувати цю задачу?
Які от знання там з курсів, чи взагалі от, що ключовим стало?
Ну, я думаю, що це взагалі мишлення як програміста. Того, що ти вже робиш це не за допомогою, ну, мануалу, не вручну це все робиш. Ти починаєш вже думати, як програмування або взагалі інструменти такі знайти, щоб тобі допомогли це зробити. Ну, вони по-любому, я подумав, що по-любому можна так зробити. І я шукав як. Ну, мишлення чисто.
Круто. Ну, це взагалі, напевно, основне, що я хочу, щоб мої студенти навчилися на курсі, це неважливо, чим ти займаєшся, які там знання, навички, там, треба, які технології, щоб ти міг швидко розібратися, знайти і зробити. Бо на фрілансі там часто є такі штуки, які, ну, неможливо за курс вивчити все. От, і моя задача, щоб там на командних роботах, там, в процесі ти от сформував. Я прям дуже радий, що в тебе є от такий навик, що ти прям думаєш, як це автоматизувати, як щоб воно само там зробило все. Так що круто, <laughs> ну реально класно. Хоч і, типу, ну, задача не з програмуванням, але ти вирішив її за допомогою програмування.
А, да, взагалі за це замовлення ще я попросив в нього більше часу, він каже: "Окей, без проблем". Тоді він мені в понеділок зранку вже пише сразу, як ти щось ти зробив щось. Я кажу: "Я не зробив, я в процесі, були деякі технічні проблеми". Він каже: "Якщо ти 100% зробиш цю задачу, я тобі доплачу $20". Я кажу: "Ну, хорошо, по часу що це може? Скільки тобі треба часу?" Я кажу: "Скільки ти можеш дати? Неділі вистачить?" Кажу: "Так, неділі вистачить". Ну і я за 2 дня зробив це, йому відправив.
Угу. Ну, супер, ну, тут міг зробити таку річ, що ти попереджай клієнта, а не щоб клієнт тобі писав, коли ти зробиш.
Угу.
От, тоді ну, клієнт буде до тебе ще звертатися, і це відповідальний підхід, коли ти інформуєш клієнта, а не клієнт тобі пише, ну що, коли там буде, ну що, коли там буде.
Угу.
Тобто навіть якщо в тебе нічого не зроблено, там ти нуль зробив там, і розумієш, що тобі треба більше часу, пишеш клієнту, там, що типу почав робити, виникли якісь труднощі, зараз типу розбираюсь і типу все зроблю, там треба трошки більше часу. Чи є в мене там ще 2-3 дні, там, наприклад. Ну, скільки тобі треба часу.
Угу.
А так, круто, я дуже радий, там, <laughs> реально молодець. Ти зараз продовжуєш подавати заявки на фріланс?
Ну, останні дні не подавав ще. Взагалі, да, взагалі сьогодні планую подати. Сьогодні вихідний в мене.
Добре.
Що, тебе вже сезон роботи закінчиться, зараз будеш більше на фріланс переходити?
Ну, я як, періодично бачу, що то буває, це мені підкидує, там, якщо Оля бере щось, каже, що треба допомога, чи там можу, я так беру, знаєш, періодично.
Чи як?
Ну, час, бо цей рік дуже він складний в будівництві, ну, відповідно, то, що відбувається у нас в країні, то воно сказується на усьому. Так що часу більше, того получалось займатися все літо майже.
Угу.
Ну, планую далі добивати, ну, щоб вже на результати більш такі цікавіші виходити.
Добре. Взагалі, які у тебе інсайти щодо навчання? Що ти винес, які уроки щодо навчання?
В загальному чи до цих останніх курсів?
Взагалі, всіх курсів, які ти там проходиш. Можеш, ну, у нас навчання, я не знаю, там це курси, там у нас командна робота ще є, де і сам фріланс. Я думаю, що це можна роздивлятися як в рамках всіх курсів.
Угу. Ну, щодо командних робіт, це окремі інсайти. Вони, ну, взагалі, останні командні роботи, ти себе настільки просто вільно відчуваєш, знаєш собі, там навіть не важливо, ти з цими людьми перший раз, ну ти починаєш розуміти, що ти з ними в одній корзині, і тобі, ну, ти починаєш з ними спілкуватися, вести діалоги, ніби з людьми, з якими давно взагалі знайомий і працюєш, тому що в одній темі варимося.
Угу.
Вот. Взагалі курси, інсайти по курсах. Ну, класно, то, що практика, то, що більше реальних проєктів, які, ну, можуть зустрічатися. По них ти навчаєшся і задачі робиш, ну, практичні, реальні задачі, не просто там. Ну, взагалі, для мене теорія дуже складна штука, тим більше, якщо це читати, зубрити, просто це для мене щось. Для мене більше оце практика, побачив щось і робиш. Це для мене краще навчання. Ну, в принципі, як і ці уроки побудовані.
Круто. Ну, подальші плани, я так розумію, тебе це розвивати фріланс, виходити вже на інший рівень доходів.
Да, розвивати. Угу. Да.
Ну, да, тобі треба просто більше трошки часу виділяти, а то хоча б просто там, ну, в день там 20 хвилин просто помоніторити заявки, які є, і подати От. Бо <laughs> ніхто за тебе там, знаєш, клієнти самі пишуть, тільки коли в тебе вже розкачаний профіль, там top-rated, і ти там, ну, от, наприклад, мені там клієнти самі там пишуть, інвайти скидують на інтерв'ю там. От. Просто того, що в мене аккаунт активний, у мене там поки що зараз в мене Rising Talent стоїть, тобто в мене навіть не top-rated зараз ще. От. Ну, я і не отримую відгуки. Тобто я зараз працюю там з одним клієнтом і немає в мене цілі там зараз прям виходити на top-rated. Мені більше важливо, скільки я там зараз грошей заробляю на фрілансі, ніж якісь титули. От, але для початку, для новачків треба максимально там <laughs> вдарити. Там. Ну, якщо немає постійного проєкту, там, то теж це важливо. Ну, і мені теж, до речі, в мене немає top-rated, але мені приходять довгострокові проєкти на 6-9 місяців там. От.
Мгм.
Тому треба прокачувати профіль, треба хоч показувати Upwork, що він живий, що ти пишеш клієнтам. От, тому це відновлює. Що б ти взагалі сказав новачкам, тим, хто хоче піти на курси, чи сумнівається, думає, там все сам вивчу, там. От.
Що б я їм сказав? Ну, в мене є один, який починав твої курси, я йому порадив твій курс. Він пройшов там тільки перший блок до командних робіт по JavaScript, я не пам'ятаю вже, які там ігри. І він поки, я так поняв, підзабив на це. Ну, що я скажу? Що самому це довший шлях, краще оце в команді, краще брати курси якісь і навчатися, щоб швидше добитися якихось результатів.
Так, от, друг уже результати. Тобі треба результати швидше робити, і тоді друг теж буде результати створювати. У нас є учні, які вже все село перевели своє. <laughs> Вже реально все село навчається, навіть батьки вже пішли на курс навчатися.
Ага.
Так що давай, роби результати, починай заробляти і там. І твоє оточення теж підтягнеться.
Ну, ще класна штука, та, що зараз з'явилася, це ком'юніті. Це реально класна штука.
Ну да, єдине, <laughs> да, там багато всяких прикольних штук. Зараз буде ще більше всяких класних ніштяків.
Мгм.
О, зараз буде ще експерт, який вже заробляє на фрілансі, поділиться теж всякими своїми інсайтами, там, що в нього працює, що не працює. Так що поступово ми його докручуємо і робимо ще крутішим.
Мгм.
Так що давай, починай працювати, не забувай на фріланс. От, потроху зараз, ну, нехай у тебе є основна робота, ти там потрошку починаєш заробляти на фрілансі. От, точно наступить день, там, коли в тебе вже буде постійний поток замовлень, ти вже можеш спокійно сказати, що, типу, все, робота до побачення, я вже от працюю віддалено, і це і тобі комфортніше, і для здоров'я корисніше. Ну, звичайно, треба слідкувати за здоров'ям, бо тут є інші нюанси, десь ти там фізично працюєш і шкодиш здоров'ю фізичному, а десь ти там працюєш і треба емоційне, психологічне там здоров'я, там, <laughs> бо тут програмування тут теж ти ж постійно там, ну, умовно, скільки ти часу виділяєш на програмування, постійно сидіти за комп'ютером, там теж є свої нюанси, треба щось робити, щоб <laughs> знизити ризики для очей і для спини. Тобто треба займатися спортом, там, виходити на прогулянки, дивитися за своїм здоров'ям.
Ну, да.
Так що давай, чекаю від тебе великих чеків, класних результатів. Був радий тебе бачити, дуже радий, що ти вже, ну, мислиш реально як програміст, тут автоматизуєш, і це прям, ну, класно, молодець.
Дякую.